Із розмахом День міста відзначило і Білопілля. Туди на запрошення Сергія Бондаренка, директора агрофірми «Вікторія», завітав гурт «Дзідзьо». А ще свої виступи городянам подарували живі барабанщики, кавер-гурт «Денс Бенд» та інші виконавці. Місцеві зізнаються, такого драйву ще не відчували.
Місцевий стадіон схожий на гігантський мурашник. На концерт збирається близько 10 тисяч люду. І такої кількості місцеві старожили не пам'ятають. Сюди йдуть за гарним настроєм та новими музичними враженнями. Цього дня у Білопіллі трапиться справжній зорепад. І цей концерт обіцяє стати подією року.
Не віриться, до сих пір не віриться, що він приїде до нас.
Так місцеві говорять про Дзідзьо. Він привітає білопільчан зі святом трохи пізніше, а поки ж інші учасники концерту не дають глядачам сумувати. Після виступу цих музик і собі хочеться взяти до рук барабанні палиці. Святкування у самому розпалі. Білопільчани дякують організаторам і рідній землі.
Ми тут народилися, ми тут виросли, ми тут вчилися, тому воно для нас найкраще, найкрасивіше, наймальовничіше.
Краще, бо це наше місто, а ми патріоти. Це наша мала батьківщина.
У нас саме лучше місто. Цвітуще, хочуть робити.
Білопілля зі святом!
Праздник грандиознейший, публика. Муа! Белополье, мы любим тебя!
Праздник нам приходит, праздник,
Праздник, свято наближается. Конечно же, слова благодарности агрофирме «Виктория».
Кавер-гурт «Денс Бенд» – один із учасників масштабного музичного дійства. Свою творчість білопільчанам дарують не вперше і щораз зривають шквал оплесків. Наступна пісня у виконанні гурту налаштовує місцевих на романтичний лад.
Я не знаю, як світанок настає і як закінчиться улюблений альбом.
На сцені з'являються столичні гості. Свою творчість білопільчанам дарує гучний і веселий Дзідзьо. Запальний виступ гурту «Дзідзьо» стає яскравою крапкою у концерті, присвяченому Дню Білопілля. Сюди музиканти завітали на запрошення директора агрофірми «Вікторія» Сергія Бондаренка.
Хотілося б привітати всіх мешканців Білопілля зі святом міста.
Побажати їм здоров'я, миру, кохання.
Уявіть собі,
Головне — мир і здоров'я. Цей подарунок я від себе особисто і від всього нашого колективу, нашого підприємства дарую мешканцям міста Білопілля.
Свято драйву і позитиву тривало до пізнього вечора. Щасливі й радісні городяни повернуться до своїх домівок, аби з новими силами приступити до роботи. Білопільчани, як справжні трударі, вміють добре працювати, а сьогодні довели і відпочивати теж. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.